Щирі вітання. Сьогодні зранку у Туреччині відбувся масовий мітинг, зібравши півмільйони людей на підтримку пригнічених палестинців. Під час візиту Нетаньяху до США на брифінгу з Дональдом Трампом Дональд Трамп сказав Нетаньяху припинити обстріли Гази, адже після укладеного перемир'я обстріли продовжуються. Палестинці досі гинуть. А Нетаньяху у свою чергу сказав, що збирається посилювати свою боротьбу. Проблеми Гази можливо вирішити лише високоточними фільтраційними заходами для того, щоб відділити злочинців від мирних добропорядних людей. Крім того, Нетаньяху нещодавно призначив головою Моссаду, ізраїльської розвідки, путінського ставленика. А щодо боротьби Нетаньяху, щодо її якості, влучності, можемо судити за наступними знімками. Це один з лідерів терористів у Газі, один з братів терористів. А це ліквідований під виглядом того терористу зовсім інша людина. Страждання мирних людей по усьому світі мають припинитися. Війни мають бути виключно високоточними, високовлучними. Для цього лідерами боротьби мають бути надійні люди, які не допускають неточностей, страждань ні в чому невинних людей.